Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на нашому п'ятнадцятому вебінарі. Минулого разу ми говорили про поетів-шістдесятників і не тільки. А сьогодні заглибимося в наступний не менш складний період – епоху застою, коли радянський режим посилив тиск на митців. Ми поговоримо про те, хто такі дисиденти, та розглянемо трагічну долю та стоїчну поезію Василя Стуса, а також проаналізуємо прозу Олеся Гончара. Але спочатку, за традицією, перевіримо, як ви засвоїли матеріал попереднього вебінару. Перше запитання. Який образ у пісні про рушник Андрія Малишка є символом життєвої дороги, материнської любові та оберегу? А. Червона калина. Б. Лелеки. В. Вишитий рушник. Г. Рідна хата. Друге. Визначте жанр твору Ліни Костенко «Страшні слова, коли вони мовчать» та його провідну ідею. А. Інтимна лірика, ідея любові та вірності. Б. Філософська лірика, ідея відповідальності митця за кожне слово. В. Громадянська лірика, ідея боротьби за свободу. Г. Пейзажна лірика, ідея гармонії природи. Третє. Який твір Ліни Костенко є ліроепічним романом у віршах, що зображує долю народної співачки на тлі історичних подій Хмельниччини? А. Берестечко, Б. Світлий сонячний край, В. Княжа гора, Г. Маруся Чурай. Що за Василем Голобородьком у вірші «Наша мова» є скарбницею історії мудрості та культури народу? А. Героїчний епос, Б. Народні казки, В. Мова, Г. Символіка. П'яте запитання. У якому творі Ліни Костенко порушуються проблеми любові, зради, патріотизму та пристосуванства, а також ролі митця в суспільстві? А. Страшні слова, коли вони мовчать. Б. Маруся Чурай. В. Крила. Г. Кольорові миші. Шосте. Яку особливість композиції має роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай»? А. Лінійний розвиток подій. Б. Композиція, що повністю побудована на спогадах. В. Нелінійний розвиток подій, що посилює драматизм. Г. Використання лише діалогів. Частина перша. Література періоду застою та дисидентський рух. Після короткої хрущовської відлиги в С Р С Р настав період застою тисяча дев'ятсот сімдесяті – початок тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Для культури це означало посилення цензури, будь-який твір, що не вписувався в рамки офіційної ідеології, заборонявся. Русифікація, посилювався тиск на національні мови та культури. Репресії, почалася нова хвиля арештів інтелігенції. У відповідь на цей тиск виник дисидентський рух. Дисиденти – це люди, які відкрито висловлювали незгоду з офіційною політикою радянської влади.
Вони виступали за права людини, за національне відродження, за свободу слова. Їхня творчість поширювалася переважно через самвидав, рукописні копії. Найяскравішими представниками дисидентського руху в літературі були Василь Стус, Іван Світличний, Ігор Калинець та інші. Частина два. Василь Стус – поет-дисидент. Василь Стус – одна з найтрагічніших і водночас найвеличніших постатей української літератури ХХ століття. Поет, поет-дисидент, правозахисник, який провів більшу частину свого життя в радянських таборах і загинув у неволі. Його поезія – це зразок екзистенційної лірики. Екзистенціалізм – напрям у філософії та літературі, що досліджує людину в межових ситуаціях, перед лицем смерті, страждання, її вибір та відповідальність. Поезія «Господи гніву пречистого». Жанр – медитація, філософська лірика. Тема – звернення ліричного героя до Бога з проханням дати сили вистояти у важких випробуваннях, не втратити себе і свою гідність. Ідея – утвердження думки, що лише духовна стійкість, вірність своїм ідеалам може допомогти людині зберегти себе в умовах тотального тиску та несвободи. Ключовий мотив. Мотив стоїцизму, внутрішньої сили. Ліричний герой не просить у Бога порятунку чи легкого життя. Він просить гніву пречистого, тобто духовної енергії для боротьби та віри, щоб не зламатися. Частина три. Олесь Гончар та його новелістика. Олесь Гончар – відомий український прозаїк, твори якого офіційно визнавалися радянською владою. Однак у його доробку є й твори, що виходили за межі соцреалізму, зокрема новела «Модри камінь». Новела «Модри камінь». Жанр – новела. Тема – зображення короткої яскравої любові українського солдата-розвідника та словацької дівчини Терези, яка спалахнула під час Другої світової війни. Ідея – утвердження вічності кохання, яке здатне перемогти смерть і війну. Особливості. Композиція. Твір складається з п'яти коротких розділів і має невизначену структуру. Розповідь ведеться від першої особи. Перший і останній розділи – це уявний діалог героя зі своєю загиблою коханою, а три середні – це спогади про їхню реальну зустріч. Ліризм. Новела пронизана глибоким ліризмом, вона більше нагадує поезію в прозі. Автор зосереджується не на батальних сценах, а на почуттях та переживаннях героїв. Модри камінь. Назва містечка, що в перекладі означає «блакитний камінь», є символом чистого, як небо, і міцного, як камінь, кохання героїв.
Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розглянули творчість двох знакових постатей: Василь Стус – символ незламності людського духу в умовах неволі, Олесь Гончар – майстер ліричної прози про вічні цінності. Для успішної підготовки до ен ем те рекомендую: уважно перечитайте новелу «Модри камень», звертаючи увагу на її композиційні особливості. Проаналізуйте поезію Василя Стуса, намагаючись зрозуміти її екзистенційні мотиви. Заповнюючи літературні паспорти, зосередьтеся на жанрових особливостях творів та їхній проблематиці. На наступному вебінарі ми проведемо тестування за пройденим розділом «Література двадцятого століття». Дякую за увагу та до зустрічі!